Друзі, привіт! В цьому відео поговоримо про вказівний займенник Аz та Ez. Якщо ви переглянете попереднє відео, ви побачите, що минулого разу ми говорили про артиклі. В угорській є артикль Аz, вказівний артикль, та артикль О. Аz використовується, якщо слово починається на голосну, Az alma, az ablak, а О, якщо на приголосну. A ház, a fa. Тобто тут у нас теж гармонія є голосних, приголосних. Також у нас є вказівний займенник, який точно так вимовляється і пишеться як в артикль. Тобто Аz – це у нас і артикль, а також вказівний займенник той та те. Звісно, є ще і це, і ця, це, це у нас Ez. Головна задача – як не плутати, де у нас артикль, а де у нас вказівний займенник Аz. Все дуже просто. Коли мова йде про артикль, тоді слово має починатись на голосну. Ось як тут. Alma, ablak. Але якщо слово починається на приголосну, тоді Аz виступає як вказівний займенник. Інколи буває таке, що ми використовуємо і вказівний займенник, і артикль, як, наприклад, в цьому словосполученні Аz a ház, az a fa. Навіть буває таке, що ви зустрінете Az az alma, але це досить рідко відбувається і зазвичай ви це зустрічаєте в підручниках. На сьогодні це все. Сподіваюся, сьогоднішня інформація була корисною. Гарного вивчення угорської!